Задушив заради грошей. Невеличким селом на Житомирщині прокотилася жахлива звістка. У власному помешканні знайшли мертвою літню жінку. Виявилось, бабусю вбили. З будинку зникло 3000 гривень, які старенька відкладала на чорний день.
На місці події було вилучено речові докази, які підтверджують причетність одного з мешканців цього ж села віком 15 років до скоєння умисного вбивства.
У селі нічого хорошого про парубка сказати не можуть. Та й правоохоронці його вже добре знали за вуличні бійки та дріб'язкові крадіжки. Але те, що юнак наважиться на таку жорстокість, не очікував ніхто. Місцеві жителі кажуть, після інциденту всіх охопив панічний страх. Вони навіть бояться виходити на вулицю.
Щоб я за своїх внуків колотилася, за своїх дітей сьогодні, другий, п'ятий, десятий, все. Хай скажуть люди, що неправда, люди добрі? А? Щоб ми сьогодні боялися своє внученя, воно йде в школу сьогодні, автобусом їде.
Місцеві впевнені, покарання повинен нести не тільки парубок, а й його батьки. Їх притягали до адміністративної відповідальності за невиконання батьківських обов'язків, проте давали шанс виправитися. Шанс зійти з кримінальної стежини був і у парубка. Його не судили за крадіжки та бійки. Втім, від добра добра не вийшло. 15-річному парубкові загрожує від 10 до 15 років за навмисне вбивство.